15 лютого – Міжнародний день дитини, хворої на рак. За офіційною статистикою, нині на Прикарпатті діток з таким діагнозом майже сотня. Медики кажуть, це найбільша цифра за останні кілька років. Але втішають, лікування дитячого онкозахворювання у порівнянні з дорослим значно результативніше. І в більшості хворих дітей на рак це не вирок.
І з четвертими стадіями виліковуються. Сучасні програми лікування, протоколи сучасні, які і в Україні, і в Європі, ми користуємося одними протоколами, дозволяють великий відсоток виліковування, повного одужання.
Найбільша проблема лікування онко – нестача фінансів. Раніше в області діяла державна онкологічна програма. На лікування хворих на рак держава виділяла до 7 мільйонів гривень. Попри дорожнечу протиракових медпрепаратів, ці гроші врятували не одне життя. Наразі офіційний термін програми завершився. Відтак лікування в основному лягає на плечі самих пацієнтів чи благодійників.
Інколи не вистачає препаратів хіміотерапії, інколи не стає терапії супроводу. А для того, щоб провести хіміотерапію, потрібна терапія супроводу, вона надзвичайно дорога, дороговартісна. Це є і антибіотикопрепарати, антибіотики сучасні, дуже дорогі. Саме для цих дітей, які мають захистити дитину від ускладнень і вести її далі вперед на хіміотерапію, на слідучу хіміотерапію. Це може бути колонії стимулюючі фактори, які піднімають ростові фактори, так називаємо, які піднімають ці знищені хіміотерапії лейкоцити. Це препарати крові.
Онкозахворювання медики називають генетичною поломкою. Кажуть, вона може бути як вродженою, так і набутою. Попередити недугу практично неможливо, але своєчасно виявити важливо. Для цього потрібні щорічні профілактичні огляди і симптоми, які мають одразу ж насторожити батьків – постійна температура тіла та втрата ваги. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.